Вітаю! Отримала ще одну посилку від Агромаркету в цьому році. Скоби зняла заздалегідь. Відкриваємо. Багато папірців з повітрям. Всередині накладна, як зазвичай. Також насіння, покажу детальніше. І зараз дістану рослинки. Це також насіння, це має бути кілограмовий люпін. Зараз все відкрию, покажу і розпакую рослинки. Розпакувала рослинки, також був ще от запакований байкал, добриво. Це ожина Black Magic ремонтантна. Бруньки начебто є, головне, щоб тепер не померзло все. Все інше це малина. От так виглядає Double Gold. От з такими паростками зюгана жовта. От видно тут, тут паростки. Досить дивно чомусь виглядає Golden Queen жовта також. От якось корінець торчить назовні чомусь. Ще така малина Віламете. Ну, тут просто дві палички торчать, жодних бруньок я на ній не бачу. Так само приблизно виглядає моросійка, але, а ні, трішки є бруньки начебто. Так, і ще одна малина Джоан Джей. Дуже сподіваюся, що вони приймуться, бо минулорічні з чотирнадцяти малин тільки дві залишились живі. І зараз покажу ще, е, зараз ще покажу насіння. Ось це кілограмовий люпін, біла редиска, селера коренева, цвітна кольорова капуста, такі патисончики, гарбузик, огірки, також щавель. От такі сорти томатів замовила, не втрималася, перці, ось такі сорти і ще трішки баклажанів. Як бачите, всі, все насіння – це сонячний березень, ну майже все. Така це покупка цього разу. Дякую.